Єднання народу і корупційної влади неможливе. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 16 лютого, понеділок. І 16 лютого щороку в Україні відзначається День єднання України. Цей день був встановлений указом Володимира Зеленського 14 лютого 2022 року напередодні широкомасштабного вторгнення. Ну, це така була його реакція. Коли нас всі попереджали і говорили, що давайте готуйтеся до війни, щось робіть, то влада на чолі з Зеленським, вони дуже агресивно, негативно реагували на попередження наших партнерів, бо спочатку попереджали так не публічно, а потім вже почали навіть і, ну, засоби масової інформації про це писати, говорити. І, до речі, їх порівнювали з, я маю на увазі, порівнювала чинна влада з тими російськими, так, от пропагандистськими засобами масової інформації. Тобто повністю була ігнорована. Хоча ми, ну, потім вже знали, що все-таки вони свої сім'ї повідправляли, тобто тільки не повідомляли громадян. Пам'ятаєте, навіть були пояснення Зеленського, що якщо би він повідомив, то все, ми би програли, всі би повтікали. Я хочу просто нагадати, що коли почалося широкомасштабне вторгнення і ще не встигли закрити кордони, що було великою помилкою, ну, так об'єднують, да, в Києві один, я не знаю, там, як це називати, кріпаків, концтабір, умовно, безумовно, що позакривали, це так вони об'єднують потім своїми рішеннями, що, безумовно, все було навпаки і роз'єднали фактично українців. Але от в той час, коли почалося широкомасштабне вторгнення, хочу нагадати, що тисячі, тисячі чоловіків повернулися за кордону заробітків, щоб захищати Україну. Взагалі, на самому початку ми були всі отак от об'єднані, незважаючи на тих, хто кого підтримували, які там були політичні погляди і так далі, і так далі. Але потім, коли влада оговталась, вона почала приймати рішення, які почали роз'єднувати українців. Зараз ми бачимо, насправді, ну, знову ж, та ж політична боротьба. Навіщо зараз вести якусь політичну боротьбу? І, до речі, це ж не зараз не почалося, воно фактично почалося, ну, так публічно із відставки 8 лютого 2024 року генерала Залужного. Так? Там все пояснювали, що треба наступати. Ми бачимо, як ми зараз наступаємо, на жаль. От. Але це через рейтинги. От, якби Зеленський не думав про рейтинги, та щоб залишитися у владі і приймав відповідні рішення, безумовно, от українці і єдналися би з такою владою. Але з владою корупціонерів, мародерів, я не знаю, там, невігласів, некомпетентних, ще й аморальних представників там дуже багато в цій владі, єднатись народ точно не буде, тут немає навіть жодних сумнівів, це навіть важко уявити. Тому ми можемо бути тільки об'єднані навколо перемоги, навколо того, щоб Україна вистояла, бо необ'єднана Україна, ну, їй буде дуже важко. І щоб вистояти і будувати гарне майбутнє для України, треба об'єднуватися. Тому, незважаючи на те, що зараз маємо от таку от владу, до речі, От в неділю, коли зняли з поїзда колишнього міністра енергетики Галущенка і вручили йому підозру, то там відмивання коштів у великих розмірах, справа Мідас і так далі, найближче оточення президента, друзі, міністри. До речі, я думаю, що має бути їх набагато більше, тих, кого мають затримувати і вручати підозри. І тут питання стоїть не в тому, знав Володимир Зеленський це чи не знав, бо, ну, тільки наївні, напевне, можуть вірити в те, що він не знав, що на такі великі об'єми коштів, так, от, які кралися, що ніби це ніхто не замічав. Тут питання треба ставити по-іншому. Чи брав він участь у цьому мародерстві? Маю на увазі Володимир Зеленський. Ну, я думаю, що згодом ми також будемо знати відповіді на це питання. Але, незважаючи на все це, я все-таки закликаю всіх об'єднуватися і вітаю українців з цим днем. Ну, сподіваюся, що в недалекому майбутньому цей День єднання буде наповнений реальним змістом, а не піар-складовою, що насправді і був він тоді 14 лютого 2022 року, і саме з цією піар-складовою був і цей указ оприлюднений, щоби так от ніби показувати якусь свою діяльність. Ну, ми ж розуміємо, що замість того, щоб робити, краще багато Зеленському говорити. От про це я сьогодні хотів поговорити у програмі «Злий понеділок». Я бажаю всім, як завжди, усіляких гараздів. Не забувайте ставити вподобайки і коментуйте. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!